Про роботу та гроші. Що у Дніпрі пропонують роботодавці та що хочуть безробітні. Про вакансії, перекваліфікацію та фахівців, що мають попит на ринку праці. Говоримо з директоркою Дніпровської філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості Людмилою Шмідт. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Людмило, поговоримо про ситуацію на ринку праці, що склалася на третій рік війни. Яка вона у Дніпрі, скільки людей стоїть на обліку у центрі зайнятості, кого більше, чоловіків, жінок?
Дійсно, ситуація протягом війни вона змінюється. Якщо ми на початку війни мали Дніпро, це наш такий великий транзитний хаб був, і в нас була велика кількість людей, які переміщалися по країні, і все це пройшло і через центр зайнятості, всі ці люди пройшли і через центр зайнятості також. Але на сьогодні ситуація на ринку праці, ну, практично більша частина з них, вона, да, ставала на облік, але перебувала недовго, mm-hmm.
Що всі ставали на облік?
їхала далі. Але на сьогоднішній день дійсно ситуація на ринку праці, вона стабілізувалася. Але, на жаль, ми маємо великий дисбаланс попиту і пропозиції. Попиту, тобто ті вакансії, які подаються до центру зайнятості, їх багато, а, але кількість, на жаль, шукачів роботи, вона трішки зменшилась і є невідповідність фахівців, які до нас звертаються за роботою, і ті вакансії, які пропонуються.
Давайте про це ще поговоримо.
Угу.
А якщо, що стосується переселенців, вони як стоять зараз на облік?
Стають на облік, дійсно. Ну, приблизно сорок відсотків від тих, хто до нас звертається, це внутрішньо переміщені особи.
Ви казали сорок відсотків, у мене є така статистика. За даними Мінсоцполітики, в Україні сімсот шістдесят тисяч працездатних переселенців не мають роботи. При цьому понад дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків з них не звертались до центрів зайнятості. У Дніпрі зі ста сімдесяти чотирьох тисяч переселенців лише три з половиною тисячі в анкетах написали, що, можливо, хотіли б працевлаштуватись. От чим ви можете пояснити небажання людей вставати на облік, можливо, і працювати нема бажання?
А, ну, дійсно, у людей же різна мета, скажімо так, і, і цілі в житті. І так само вони звертаються, звертаються до центру зайнятості з, різ, з різних причин і мають різні е, бажання, скажімо так, тому що на сьогоднішній день служба зайнятості така багатофункціональна структура.
Ну, гроші ж потрібні.
І ми можемо надавати різноманітні послуги, і звертаються до нас люди з різних причин. Хтось шукає роботу, хтось хоче перенавчитися, хтось хоче отримати допомогу по безробіттю, для когось необхідно підтвердити офіційно статус безробітного.
А, то есть не всі, так, для працевлаштування, ні?
Тому і причини звернення до центру зайнятості, вони у кожної людини різні.
І ми тут вже працюємо з кожним, хто до нас звертається, і максимально, але протягом перебування на обліку і причини ці можуть змінюватись.
Угу. Ну так. А скільки зараз у вас, ви казали, що багато відкритих вакансій, де охочі можуть з ними ознайомитись?
А, кількість вакансій, вона така, величина не постійна, да, вона змінюється і е, протягом місяців вакансій дійсно багато.
Ну, ну багато?
І на сьогодні, е, хто стикався зі службою зайнятості, знає, що ми на сьогодні працюємо з усіма вакансіями, які є по країні. Тобто на сьогодні Державною службою зайнятості створено єдиний портал вакансій, єдиний портал вакансій, на якому акумулюються вакансії Державної служби зайнятості, тобто ті, які офіційно подаються до центру зайнятості, плюс вакансії, які є в нас на всіх пошукових сайтах: Робота точка ю а, Work точка ю а, Джубілін.
Це як? А.
Тобто всі вакансії, вони знаходяться в одному місці. І ми з усіма, з усіма цими вакансіями ми працюємо.
Що це за місто?
Єдиний портал вакансій, на який ви можете звернутися і не звер...
Так.
маєте доступ, не звертаючи до служби зайнятості. Тобто ви можете це, да, просто набираєте в пошуку єдиний портал вакансій, ви можете скористатися мобільним застосунком Державної служби зайнятості, через нього потрапити на цей єдиний портал вакансій, подивитися все, що є, там інформація по регіонах і обрати місто Дніпро в тому числі.
Самостійно можна, так? А у питаннях е, працевлаштування ви працюєте виключно самостійно чи, ну, співпрацюєте, наприклад, з рекрутинговими агентствами?
На сьогоднішній день нас створено, дійсно, ми працюємо з вільним ринком на сьогодні дуже щільно, тому що кількість людей, які всі звертаються до центру зайнятості, ну, вона не, ну, не така велика, як була на початку війни, наприклад.
Ну так, так.
Да? Дехто шукає роботу самостійно, але ми ж із шукачами роботи, які свої резюме залишають на пошукових сайтах, працюємо в тому числі. І в нас на сьогодні створено рекрутинговий відділ, який займається саме вільним ринком.
У центрі.
У центрі зайнятості, mm. да, дійсно. І можна, не перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, але скористатися послугами цього відділу в тому числі.
Ну, це добре.
І, ну, взагалі в нас на сьогоднішній день дуже багато наших послуг орієнтовано саме на вільний ринок, тобто не на перебуваючих на обліку безробітних, а на зайнятих в тому числі осіб, які необхідні додаткові послуги від нас.
Mm. А які галузі чи сфери діяльності сьогодні найбільше потребують фахівців у Дніпрі? Які фахівці мають на ринку найбільший попит і на яку зарплату вони можуть розраховувати?
Угу, угу. От саме в цьому є наш величезний дисбаланс. Ми, як велике промислове місто, для нас традиційно виробництва пов'язані з машинобудуванням, виробництва пов'язані з металургією, потребують найбільшу кількість вакансій.
Так.
На сьогоднішній день вони мають найбільшу кількість вакансій. І ну, практично всі наші великі роботодавці на сьогодні стикнулися з проблемою того, що професійних кадрів на ці вакансії дуже важко знайти.
Це фахівці називають структурне безробіття. Коли,
Ну, на, на жаль, воно так роками вже трошки склалося, але да, тобто це робітники з інструментом, це все, що пов'язано з виробництвом.
коли фах там, да, не відповідає.
І традиційно це були чоловічі професії, на сьогодні трошки змінюється до цього відношення, і в тому числі наші деякі програми саме на це націлені для того, для того, щоб це трошки вирівняти, скажімо, проблему.
Я про це, я про це, про це запитаю. Е, яку зарплатню пропонують роботодавці?
Заробітна плата може бути в залежності і від сфери діяльності, і від виробництва, скажімо, але і від мінімальної заробітної плати, але якщо ми кажемо про висококваліфікованих працівників, то тут може бути і двадцять, і тридцять, і сорок тисяч, і п'ятдесят, тут вже буде залежати від того.
Да. А, най, а найбільшу можете назвати?
Тисяч шістдесят, таке в нас були такі заявки, так.
Так пропоную, так?
Да, да.
І що це за фахівець повинен бути на таку зарплату?
Ну, це саме, оце саме, якщо ми кажемо про, ми кажемо про ті вакансії на сьогодні, які офіційно подаються до центру зайнятості, що може заявлятися, яка зарплата, да?
А, так.
То це саме верстатники широкого профілю, це можуть бути оператори з програмною, станки верстатів з програмним керуванням, то там достатньо високий рівень заробітних плат і, ну,
А охочих багато?
охочих, на жаль, от, на, на жаль, на охочих дуже складно знайти, скажімо, високопрофесійного робітника з цієї галузі.
Охочих.
І саме,
Ну, можливо, вони десь заробляють більше.
ну, на жаль, така ситуація складається.
А, ще про гроші.
Давайте.
Що змінилося у виплатах по безробіттю тим, хто стає на облік?
Угу. Дійсно, з початку військових дій в нас змінилося терміни виплати допомоги по безробіттю. На сьогоднішній день вони складають, тих, хто до нас звертається і саме отримує статус безробітного, вони мають право на отримання допомоги по безробіттю дев'яносто днів. Якщо ми кажемо дев'яносто днів календарних. Якщо ми кажемо про розміри допомоги по безробіттю, то для незастрахованих було різні були терміни, да, там можна було і двісті сімдесят днів отримати, але на сьогоднішній день такий термін виплати допомоги по безробіттю.
Раніше більше було, так? Було. Угу.
Якщо ми кажемо про розміри допомоги по безробіттю, то для незастрахованих осіб цей розмір складає півтори тисячі гривень, а якщо ми кажемо про застрахованих осіб, то тут від трьох тисяч шестисот до, до восьми тисяч.
Що таке застрахований?
Тобто, якщо людина працювала і має страховий стаж, то вона вважається застрахованою особою. Якщо це перше, ну, вперше шукає роботу, ніде не працювала і офіційно не має цього страхового стажу, то це особа не застрахована.
Угу. І скільки тоді вона отримує?
Якщо не застрахована особа, то це півтори тисячі гривень.
З переселенцями нема е, проблем? З документами, можливо, щось там.
Ну, в нас є певні законодавчі, скажімо так, Законодавством прописано таким чином, що якщо людина внутрішньо переміщена втратила документи, то є механізми для того, щоб працювати з нею і якимось чином чи підтвердження цих документів, чи вирішення питання, наприклад, звільнення з роботи, тому що не всі їхали, не всі звільни-, звільнилися з роботи, отримали на руки трудову книжку, але механізми вирішення цих проблем на сьогодні вони є.
Угу. Ну так, так. Є.
Да.
Добре. Фахівці кажуть от, про структурне безробіття. Це коли спеціальність чи кваліфікація безробітного не відповідають тим вимогам, які ну, пред'являє роботодавець.
Угу.
З цього приводу в Україні працює ваучерна система перекваліфікації, перенавчання, перенавчання.
Угу.
Вибачте. Які спеціальності найчастіше обирають у нашому місті для перекваліфікації? Яка сума на це виділяється та який середній вік тих, хто хоче перенавчитися?
Угу. Ну, взагалі, служба зайнятості на сьогодні має декілька навчальних програм, які дають змогу різним категоріям населення отримати нову професію або підвищити кваліфікацію. Якщо ми кажемо про безробітних, які офіційно мають статус безробітного, то вони мають можливість отримати нову професію або підвищити кваліфікацію за рахунок сертифіката.
Так, так.
Якщо ми кажемо про людей, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, які це, це документ, який дає право на навчання за рахунок служби зайнятості.
Сертифікат – це якась е, сума грошей, так? Документ.
Так само, як і ваучер, це документ, який дає право на навчання за рахунок служби зайнятості, але ця програма поширюється на тих людей, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, які працюють на, на момент звернення до нас за ваучером.
Угу.
Тобто це розширює перелік осіб, які можуть користатися цією програмою, але мають е, певні, певну необхідність для того, щоб підвищити кваліфікацію, тобто підвищити свою конкурентоспроможність на ринку праці. І Кабінетом міністрів на сьогоднішній день затверджено перелік професій і спеціальностей, за якими ми маємо право видати ваучер, і людина має право навчатися.
Я хотів запитати, так. Перелик великий, ні?
Тобто не сто п'ятдесят п'ять на сьогоднішній день професій і спеціальності, тобто це і робітничі професії, і спеціальності, які, тобто вища освіта, за якою людина має право отримати ваучер і пройти навчання.
Угу. Так.
Тобто, якщо ми кажемо про ваучери, то це програма про що? Це програма про підвищення кваліфікації, перепідготовку або підвищення освітнього рівня. Ми не маємо права видавати ваучерам людині, яка взагалі не має освіти. То про саме програма перепідготовки. На сьогоднішній день вартість такого ваучера становить тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Як показує наш досвід, ну, як показує наш досвід, то в минулі роки і на вищу освіту в тому числі, якщо отримати другу вищу освіту, да, наприклад, то цієї вартості її було, ну, а якщо не вистачає цієї вартості, то людина, яка має бажання отримати другу вищу освіту, має доплатити за себе, або роботодавець, який хоче, щоб його робітник.
Так. А якщо не вистачить? Так. А якщо не вищу освіту, а я отримати іншу професію?
Якщо ми кажемо про професію, Якщо ми кажемо про професію, то на сьогоднішній день цієї вартості достатньо для того, щоб отримати професію. І ну, ми вже ця, ця програма, вона вже діє декілька років, і достатньо велика кількість людей, вона стала одна з найпопулярніших наших навчальних програм.
Працює програма, так?
Так, це дійсно так. І вища освіта дуже популярно отримувати, отримувати другу вищу освіту, і тому що є, скажімо так, необхідність перекваліфіковуватись.
Ну це ж не тільки для безробітних, ні?
Навпаки, це програма, яка не для безробітних. От, будь ласка, дивіться, давайте я вам розкажу.
От якщо я захочу зараз отримати ще одну...
Я вам розкажу, на кого розповсюджується саме ця програма.
Так.
Перша і найбільша категорія, яка на сьогоднішній день користується саме цією ваучерною програмою, це люди, які досягли віку сорок п'ять років, до пенсійного віку до шістдесяти і мають страховий стаж п'ятнадцять років.
Так.
Це найбільша, скажімо так, верства населення на сьогодні, яка користується. Друга категорія – це внутрішньо переміщені особи. Внутрішньо переміщені особи в даному випадку не мають обмежень щодо віку, тобто до шістдесяти років будь-яка людина, яка має стаж, будь-який стаж, тобто немає обмежень по п'ятнадцяти рокам стажу і до шістдесяти.
До шістдесяти.
Ну, тобто ми беремо, да, до, до настання пенсійного віку, який прописаний в нас пенсійним нашим законодавством.
Ну, так, до, до...
А якщо ми кажемо про учасників бойових дій і про інвалідів, то там також немає обмежень щодо віку і стажу. Тому якщо ви маєте вік від сорока п'яти до шістдесяти, або ви є внутрішньо переміщеною особою, там немає обмежень, ви можете звернутися до нас і взяти ваучер на навчання. От ще раз я акцентую вашу увагу, що ця програма розповсюджується саме на зайняте населення, тобто на тих, хто на сьогодні працює, але має необхідність отримати, да, другу освіту або другу професію.
Угу. Ну, я, я зрозумів. А для тих, хто хоче іншу спеціальність, перекваліфікацію, то інша програма. Правильно?
Професія також, це ж ваучер також. Професія. Дивіться, які там саме, які можуть бути.
Ні, якщо я не працюю, я безробітний.
Якщо ви офіційно зареєстрований безробітний, ви не маєте права отримати ваучер.
Так, так. Як я буду перекваліфіковуватися?
Ви можете за рахунок сертифікату, але, або, або ви не будете безробітним, але підете вчитися.
О, сертифікат. Зрозумів.
Якщо я не помиляюся, при центрі зайнятості працює ще центр професійно-технічної освіти.
Угу. Так, це дійсно так.
У чому різниця з тим, про що ми тільки що говорили, та наскільки активно та ефективно він працює, цей центр, скільки зараз у ньому учнів, скільки людей вже освоїли у ньому, у цьому центрі, ну, нові спеціальності.
Центр зайнятості, Центр профтехосвіти Державної, ну, Державної служби зайнятості по Дніпропетровській області – це окрема юридична особа, тому, ну, вибачте, я, на жаль, не маю статистики по тому, скільки там взагалі вчилося людей, але скажу, що вони навчають безробітних, вони навчають за програмою ваучер, вони навчають за програмою сертифікатів, вони можуть навчати людей, які самостійно за себе оплачують навчання.
Ну, функція така ж.
І в тому числі на сьогоднішній день у нас є ще одна програма навчальна, яка стосується учасників бойових дій. Це експериментальна програма, яка розрахована саме на навчання учасників бойових дій у центрах профтехосвіти служби зайнятості. Не, не лише те, що в нас знаходиться у місту, центри профтехосвіти.
У таких центрах, про що я казав. Угу.
Це дійсно так, і людина, яка має посвідчення учасник бойових дій, чи вона зайнята, чи вона не зайнята, чи вона проходить на сьогоднішній день службу, але їй необхідно пройти навчання, то вона може звернутися і у нас взяти направлення і пройти саме навчання у центрах профтехосвіти служби зайнятості.
Угу.
В будь-якому нашому, їх на сьогоднішній день у нас вісім, і можна обрати будь-який регіон і обрати ту професію чи спеціальність. Якщо ото, тут є різниця, якщо ми кажемо про ваучери, то тут ми кажемо про повну, повний цикл, скажімо так, освіти. Ви на виході отримуєте професію або спеціальність.
Угу.
Якщо ми кажемо про оце навчання для учасників бойових дій, експериментальна наша програма, то тут ми маємо на увазі, що можна отримати якісь компетенції, то або професію, або компетенцію, тобто підвищити.
Це безкоштовно?
Це безкоштовно для учасника бойових дій.
Для учасників? Так, так.
Це, це безкоштовно. Це може бути якийсь напрямок, який необхідно саме освоїти, скажімо, людині. Да?
Так. Ще одна тема – навчання жінок професіям, в яких традиційно переважали чоловіки. Яка мета цієї ініціативи? Чи є вже приклади її успішної реалізації, та чи готові роботодавці платити жінкам стільки ж, скільки платять чоловікам за одну ту ж роботу?
Та, ту, ту саму роботу. Да?
Так.
Це дійсно, ця програма, вона тільки-тільки в нас от вступила в дію, почала працювати.
Так.
На сьогоднішній день вже затверджено перелік навчальних закладів, які можуть здійснювати таке навчання, затверджено перелік спеціальностей, за якими ми можемо вчинити, вчити жінок. Це дійсно мускулінні професії.
Угу.
І от ми на початку казали з вами про цей дисбаланс, який склався, що немає фахівців необхідної професії, необхідного рівня кваліфікації, то програма націлена саме на те, щоб якимось чином вирівняти цей дисбаланс. І на сьогодні роботодавці вже готові І, і хочуть брати жінок за цими професіями.
А жінки готові?
Оце <laughs> на сьогодні ми над цим працюємо саме для того, щоб популяризувати саме цю програму і показувати той рівень заробітної плати, який можуть давати саме ці професії. Але на сьогодні роботодавці жінок-токарей розбирають, що називається, да, будь ласка, дайте.
Так? І гроші добре платять, так?
І гроші платять, да, були б, були б фахівці від, да, відповідного рівня.
Ну, добре. Про ваучери, про гранти. Ще у двадцять другому році держава запровадила програму «Є робота». Так?
Да, це дійсно так.
А у дві тисячі двадцять четвертому році у Дніпрі запрацював регіональний офіс «Зроблено в Україні».
В Україні.
Які функції офісу та який алгоритм дій тих, хто має намір податися на ту чи іншу грантову програму?
Угу. Угу. Це дійсно так. двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року цей офіс було відкрито у Дніпрі. Він знаходиться в нас за адресою вулиця Авіаційна, сорок один. Взагалі програма «Зроблено в Україні» – це така економічна платформа, яка саме центри зайнятості є регіональними представниками, да, скажімо, цієї програми на територіях.
Угу.
І на, у нас в області вже відкрито декілька цих офісів. І в, в чому саме ця програма заключається? Ну, якщо ви є покупцем, скажімо так, да, всіх наших торговельних мереж і купуєте українські товари і для себе оформили картку кешбеку, то ви вже це на собі відчули, да, цей кешбек, який повертається за купівлю товарів, які вироблені в Україні.
Угу. Ну, є, ну, там різні.
Крім цього, це величезна програма, яка направлена саме на те, щоб підтримувати державного виробника, українського виробника. І вона включає в себе декілька великих, і, і в тому числі грантових програм. Це і гранти на переробну промисловість, це і гранти на купівлю сільгосптехніки, тобто декілька програм, але саме центр зайнятості...
Тобто це вже не про навчання. Ні?
Ні, це вже воно включає в собі також і навчання, да, але це більше про саме про розвиток підприємництва і розвиток виробництва в державі.
Не про навчання. А, навчання, ага. Угу.
І служба зайнятості в цьому випадку опікується саме підтримкою малого мікробізнесу, середнього бізнесу. Це грантові програми, які можна отримати, саме звернувшись до нас. І на сьогоднішній день вони дійсно працюють. Я вам скажу, що з початку дії цієї програми по Дніпру у нас близько п'ятисот осіб отримали схвальне рішення на отримання гранту. І вже по цьому року ми кажемо, що це вже п'ятдесят осіб, яких схвалили їх бізнес-плани, вони отримали позитивне рішення.
Про які гроші йде мова?
Про які гроші йде мова? Там є декілька категорій, які розділяються.
Програма, яка тільки почала, грантова програма, яка тільки почала діяти, це гранти для молоді. І людина, яка має вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, має право отримати грант до ста п'ятдесяти тисяч гривень на, на початок своєї справи. А якщо ми кажемо про, взагалі про всіх інших, то там може бути грант а, а, від сімдесяти п'яти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Це не кредитні гроші.
Це, на, це яким чином воно все відбувається?
Не треба повертати, ні?
Воно повертається з платою податків.
Mm.
Тобто це все одно ви маєте до цього відповідально підійти. Це не то, що ви забрали якусь суму і, і на цьому закінчилось.
<laughs> Я вже подумав зараз.
Ні, ні, це дійсно програма, яка розрахована на певний час.
Ні, не.
Людина не отримує гроші готівкою. Тобто, яким чином все відбувається? Якщо людина хоче розпочати свій бізнес, або вона вже має бізнес, але потребує додаткового фінансування, скажімо так, да? Вона потребує купівлю якогось обладнання, то складається бізнес-план через застосунок «Дія». Цей бізнес-план, там є окрема, окремий відділ в цьому застосунку, в якому можна побачити, як все це відбувається, покрокова інструкція є, і в тому числі є примірний бізнес-план, тобто структура цього бізнес-плану, що він має включати, подається через застосунок «Дія» цей бізнес-план і заява на отримання гранту, підписується електронним ключем, і потім цей бізнес-план розглядається комісією на двох рівнях, на регіональному і на державному, і якщо він буде схвальний, то людина має право сплати рахунку за цим бізнес-планом. Тобто це не буде гроші, це буде саме рахунок, який подається до Ощадбанку чи Приватбанку, в якому прописана купівля, чи, наприклад, оренда, чи, наприклад, реклама, саме по тому бізнес-плану, який склала людина. І оплачує цей рахунок, оплачує цей рахунок.
А держава вже купує, оплачує. Угу.
І потім протягом цієї заява, ця, вся ця програма, вона розрахована таким чином, що протягом трьох років потім людина сплатою податків повертає цей грант. Різні суми цього гранту, вони за собою ще певний обов'язок, да, накладають на подавача цього заяви на грант. Тобто, якщо сума в нас до ста п'ятдесяти тисяч, людина має впродовж потім своєї діяльності прийняти на роботу одну найману особу. Mm. Якщо ми кажемо про суму від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти, то це дві наймані особи. Тобто це створення робочого місця не лише для себе, але й ще для декількох людей.
Ну, зрозуміло, так.
Да, таким чином. Якщо ми ка- <laughs> да, да, додам.
Так, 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 так.
Якщо ми кажемо про, про учасників бойових дій, там є окрема, скажімо так, напрямок цієї грантової програми, то там сума може складати від п'ятсот тисяч до мільйона.
<clears throat> Ні, це важливо.
І це може бути учасник бойових дій, ветеран, ветеранка або їх дружина, чоловік, які мають право на отримання цього гранту. І в нас дійсно на сьогодні mm-hmm. дружини учасників бойових дій, вони достатньо активні.
Отримують гранти, так?
Так, дійсно, і ведуть бізнес, і, і він, ну, достатньо цікавий.
Що робити? І, можливо, останнє. Яка ситуація з працевлаштуванням ветеранів? Це зараз актуально. Що сьогодні може запропонувати захисникам і захисницям центр зайнятості?
Ну, це ми, да, це повторимось, мабуть, ще раз, але тим не менше, навчальні програми, які є для учасників бойових дій, і ваучери, сертифікат, і експериментальна програма. Це різні напрями, різні професії, різні спеціальності, різні умови, але тим не менше вони на сьогоднішній день всі діючі, вони всі користуються попитом, і за всіма цими програмами в нас учасники бойових дій, і діючі, і ті, які вже звільнилися, проходять навчання. Якщо ми, ну, традиційно це працевлаштування на ті вакансії, які заявляються роботодавцями, і в тому числі це грантова програма для учасників бойових дій.
Ну, там на загальних умовах також вони йдуть.
Є певні компенсації. На сьогоднішній день служба зайнятості, крім того, що у нас ми ті програми, які ми вже з вами перелічили, але є компенсаційні програми при працевлаштуванні окремих категорій населення, які мотивують роботодавця офіційно приймати людей на роботу, приймати людей, які, можливо, недостатньо конкурентноспроможні на ринку праці.
Угу.
Тобто ми таким чином стимулюємо саме працевлаштування, і в тому числі учасників бойових дій. Тобто за працевлаштування учасника бойових, бойових дій роботодавець має право отримати певну компенсацію. Крім того, на сьогодні, от, от у нас буквально вона вступила в силу на минулому тижні, нова програма, вона не нова програма, але там були зміни саме про учасників бойових дій. І це програма компенсації за облаштування робочих місць для інвалідів. Тобто, якщо роботодавець бере на роботу інваліда першої або другої групи, або якщо до роботодавця повертаються учасники бойових дій, які, ну, внаслідок, да, війни вони отримали інвалідність і повертаються на своє робоче місце, і для того, щоб він міг працювати, щоб йому були створені належні умови праці, йому необхідно, роботодавцю необхідно здійснити певні заходи, тобто купити якесь додаткове обладнання, так?
Так, так. Ну, безумовно, так. Так.
То служба зайнятості на сьогоднішній день має право компенсувати облаштування такого робочого місця для роботодавця. Ця сума може складати від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч. У нас небагато грошей, наші гроші вони витрачаються саме на те, щоб Робота була офіційною, робота була, умови праці були гідні, і щоб максимально ті люди, які самостійно, ну скажімо так, не є достатньо конкурентноспроможні, отримали роботу і платили податки.
Ну, це добре. Дякую вам, дякую вам, пані Людмило, за цю розмову, за інформацію. Ну, на все добре.
Дякую вам.